Всім привіт, друзі! Вже вечір, думаю, познімаю трохи городу свого. Полуницю вже скосила, оставила тільки ту, що пізня. Тут ще набирається ягода. Ось. Тут видно, що ще набираються ще ягідки. Буде ще полуничка. Небагато в мене її тут. Ну, залишила її, а остальну всю скосила. Скосила, побризкала. Будуть йти дощі, і вона буде наростати. Капуста моя, пікіночка росте. Такі вже качанчики величенькі, вже одну вирвала їсти. Ця підростає ще. Не дуже вона якось швидко росте. Це капуста в мене брокколі. Ось бачу, що вже зав'язується брокколі. Побризкала оце аміаком від мухи, чи це як і білокрилки. Капуста наче непогана, гарненька така. Чистенька, гарненька. На картоплі ось якісь жуки завелися, побризкала такі, якісь коричневі, великі, їх ніколи не було. Це не картопляні жуки, а якісь жуки налетіли і стали гризти, з'їдати мені картоплю. Вершки, листя їсти. Я побризкала, не знаю, от кажуть, що десь у людей теж налітають ці жуки на картоплю. Не знаю, що це за жуки. Якісь квадратні жуки коричневі, їх так було багато, що страшне. Гризли картоплю, ну, наче попропадали. Слава Богу. Картопля цвіте, в'яжеться гарно. Картопелька. Понакривала тут кавуни, бо холодно їм, люблять тепло, а трошки вкрила помідори. Ну, помідори наче нормальні. Нічим не бризкаю, тільки біопрепаратами бризкаю. Актофіт і триходерма або планріз. І все. Підживлювала сьогодні тою бродяжкою, броділкою тою.
Так, вони наче так і нічого. Цвітуть. Гарненькі такі помідорчики. Цвітуть. Бачу, в людей і поскручувались, і позакручувалися, і щось жовтіють, і якісь вони там і чорні, і жовті. У мене нормальні. Нічим сильно їх не бризкаю. Я ж кажу, ось так. Тільки біопрепаратами. Ну, були трошки листочки такі каряві, то я побризгала кальцій з бором. І все. Стоять нормальні помідори. Поки, слава Богу. Ось огірки. Так це щось непонятне. Ті вже будуть цвісти, там готовляться, а ці ще малесенькі. По три листочки тільки. Тут вже будуть ось цвісти. Такі вже ось є огірочки маленькі вже цвіт викидають. Де більші будуть цвісти. Не знаю, чого вони різні. Чого вони різні, не понімаю, чого вони різні. Уже і підживлювала їх. Ось листя, не знаю, чи це воно хворе, чи що, навіть не знаю, чи це воно від погоди таке. Ось такі, не знаю, в кого які там огірки, а в мене вони різні. Одні більші, другі менші. І дуже-дуже ростуть медленно, дуже. Прямо холодно їм. Їм холодно, і вони ростуть дуже погано. А морква ось моя, це щось з чимось. Геть взагалі не хоче рости. Рядок. Один рядок якийсь, наче ненормальний, <laughs> чесне слово. Не знаю, що з ним таке. Хоч підкормлюй, хоч не підкормлюй, все одно не росте. Ой.
Щось, мабуть, земля така у мене тут не дуже хороша. У мене тут піщана земля. Часник уже зав'язується собі в головку. Нічого вже йому не роблю. Жовтіє. Даже не знаю, яка та головка. Тут ось рядочок моркви так нормальний. Цибуля теж в'яжеться гарно. Росте, вже в головку наростає. Цибулька вже така непогана. Плантація велика, посадили багато чогось, але скільки буде вже, наче так і багатовато для нас. Будемо їсти, аби тільки вродило. Буряки, то вже один більший, другий менший, різні. Ці більші, ці он менші, але вони доженуть до осені, буде нормально. Кабачки теж тут маленькі, тут вже цвіте ось такий, не знаю, кого які. У мене різні, у мене навіть є ось такий, тільки зійшов. Ну, може, це на осінь буде кабачок, може, і не буде з нього нічого. Ну, а так. А так довольна, дуже задоволена, яке є, таке і є. Ми все одно приїжджаємо раз в тиждень, і для раз в тиждень, то це я так думаю, що нормально. Все росте, все буде. Ось такий город. Ще така красотка. Розцвіла троянда тут коло городу у мене. Ось така моя дача. Гарна. <laughs> Ну, а що? Все, що вложили, який труд вложили, так воно і є. Так і виросло. Як кажуть, без труда так нічого не виловиш і рибку. Так ось і ми. Вкладеш свій труд, і все виросте, все буде гарне. Всім дякую. Всім всього доброго. Миру нам, добра. Дай Боже, щоб швидше вже закінчилося це все, що робиться оце у нас в Україні. Страхіття. Добре, всім всього доброго, всім пока.